Сили у Білорусь, і техніку перекидає, і особовий склад. І знову ж таки пішли чутки про от-от буде наступ. Дивіться, в чому ситуація. Частину підрозділів, які стояли на кордоні північному з Україною, це Курська, Брянська області, перекидають у Білорусь. Це правда. Туди перекинули десь 800 живої сили. Також перекидають одиниці техніки. Фактично розмивають таким чином, розтягують присутність на північному кордоні. У січні загрози вторгнення ні з Білорусі, ні з півночі немає жодної. Тим більше до всіх цих сценаріїв Сили оборони готові. Наразі загрози вторгнення немає. Що буде в лютому, будемо бачити. В будь-якому випадку морози зараз, а морози – це чудовий, можемо так сказати, фундамент для нашої офензиви на інших напрямках. Переможемо всіх, друзі. Слава Україні!